Вітаю! В ефірі програма DobroNews. З вами Ольга. Розкажу про найважливіше за добу. Сьогодні у випуску про таке: 65 дітей Дніпропетровщини рушили на відпочинок до оздоровчого табору. У Дніпрі провели благодійний аукціон на підтримку військових. І в Україні чекають на похолодання. Про все це докладніше у випуску. На Харківщині через обстріли знеструмлено понад 1000 будинків. Окупанти пошкоджили мережі. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Там запевнили, фахівці вже працюють на місці подій, світло мають повернути мешканцям до кінця доби. І до екстрених новин. На місці працює наш кореспондент Олександра і розповість про те, як українці відволікаються від війни.
Добрий день, студія. Зараз я знаходжусь у Stage Music Hall на фестивалі «Покоління». Тема фестивалю залишається незмінною з початку його існування. Ностальгічні для багатьох 90-ті та 2000-ні. Люди в тематичних образах готові на повне занурення в улюблені моменти дитинства під хіти 90-х. Зараз зала вже майже повна, а це тільки початок. Ціль цього заходу – це зібрати кошти на авто для наших захисників. Це була Олександра, студія.
Дякую, Олександра. На сьогодні це вся інформація. Дякую, що були з нами. Побачимось вже завтра о 12:00. Усім гарного вечора.